Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У День гідності та свободи читаю новину. 28 керованих авіабомб скинули росіяни сьогодні на Херсонщину. Влучання в приватний будинок. Під завалами загинув власник. Ще один містянин отримав численні травми, зокрема переломи кінцівок. Є прильоти по території магазину, автошколи. Потім заходжу до Фейсбуку і читаю черговий шедевр від Безуглої. Думаєте, вона написала щось про те, як допомогти жителям Херсонщини, чи може як допомогти воїнам, яку ту Херсонщину захищають, пише Ольга Кирилюк, доцентка по Центрально-Української державний університет імені Винниченка. Далі мовою оригіналу. Це чим переймається в День гідності та свободи народна депутатка. Це виставляє фото усміхненого подружжя ЗАЛУЖНИХ поряд із фотографіями змучених, поранених воїнами. Мене ніби струмом ударило, бо одного пригадала, де бачила подібні фото, точно таку страшну ворожу маніпуляцію перед виборами 2019 року, коли кремлівсько-медведчуцькі помийки розповсюджували фото представників тодішньої влади на фоні могил наших воїнів, на фоні фотографій із поховань заплаканих жінок і дітей. Типовий кремлівський метод викликати емоційне ураження суспільства, щоб воно звинувачувало у війні не ворога, а свою владу. Але Мар'яна пішла ще далі. Вона взялася за родину Залужного. Скажімо, що має бути в голові членкині Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, щоб ось так руйнувати репутацію людині, яка цю національну безпеку, оборону та розвідку забезпечує. Мар'яна взялася не просто руйнувати, а втоптувати в багнюку чесне ім'я його родини. Я спеціально проскролила стрічку, щоб подивитися, а як же депутатка, яка за свою посадою має перейматися національною безпекою, світує про це переймання в мережі і натрапила на її сторінці на десятки дописів про те, що не все так однозначно із Залужним. І просто феєричний допис про революцію гідності. Виявляється, на Майдані скакали по сцені. Опа, а чи не здається вам це дуже знайомо? І так, саме воно, вододоскакались на своїх майданах. Ключова теза кремлівської пропаганди. А ще мене зачепили її слова прямо заживе до болю. Виявляється, у 2015 році Мар'яна розчарувалася в Україні так, що аж готова була податися в еміграцію. А тепер згадаємо, а що ж так розчарувало Мар'яну у 2015 році? Мабуть, те, що країна зіштовхнулася зі страшними наслідками ворожої агресії. Тисячі людей, військових і цивільних, втратили життя і здоров'я, залишилися без житла. Економічні показники летіли в прірву через війну, окупацію, втрату частину підприємства. Але незважаючи на все це, країна вистояла. І завдяки мужності ЗСУ, і завдяки мудрості тих, хто приймав тоді важливі для країни рішення, але на фото всього Мар'яна розчарована. У мене питання: чим? Чим? Тим, що країна встояла, чи тим, що людей, які тоді, як і Мар'яна зараз, займалися питаннями нацбезпеки, були більш важливі завдання, ніж ліпити фотки головнокомандувачу на свої неадекватні Дописи у фейсбуках. Якщо хтось знає, чим вона була розчарована, Мар'яна, підпишіть у коментарях. Я взагалі дивуюся, як теперішній владі вдається так знущатися з жінок, виставляючи їх у ролі таких неадекватів. То, прости господи, Мендель творив цирк, що квартал відпочиває, то ця дамочка тепер ганьбиться на всю країну. А справді хочеться бачити при владі жінку-інтелектуалку, якою можна захоплюватися, від слів і думок якої отримаєш інтелектуальне задоволення. Агово, де вони у владній партії, уявіть, а це ж їх ще у Трускавці навчали. А що було, аби не навчили? Чомусь аж до скрегоду згадалося гасло партії регіонів «Стабільність досягнуто». І в житті нашої країни, на жаль, теж поки без змін. Херсон потерпає від ворожих обстрілів, ворожі шахеди летять країною, і на сторінці членкині Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони стабільно ведеться робота проти того, хто власне цю безпеку і оборону має нам забезпечувати. Тут залишається важливе бінарне питання, чи буде Мар'яна ще довго виконувати цю нав'язану роль, ризики якої навіть не стелепні оцінити. Чи швидко опинитися там, де її екс-колега Дубінський, який так само нас догоду своїм керівникам кидався на їхніх конкурентів і ні, це не стелепний був прорахувати свій печальний фінал. ПС не встигла я зробити допис, як Мар'яна виставила новий шедевр про те, що 10 років після Революції Гідності – це 10 років розчарувань. Цікаво, де їй впихнули цю кремлівську методичку у Трускавці, чи, може, був якийсь інший переломний момент у її біографії. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.